Хакер і сьогодні ми граємо знову в магазин.
Саша Читер.
Знову будемо виживати тут магазин.
Вау, скажи, він прикольний.
Вау, так.
Вау, от это сама девушка.
<laughs> Коротше, підписники, подивіться, е, с- десь е, з самого першого, де, де ми перші е, починали.
Тут ще одна девушка. Влад, я, я хакнув гру.
О, а там зупинка.
Знаю.
Автобус. Окей, ідемо. Так, підписники. Ідемо.
Да, чекай, я добавлю цю девушку.
Підписники, подивіться, дру...
Моментально.
Сп- спочатку.
Бабі Бер. Якась бабі Бер.
М, Подивіться с- е, спочатку самого. Е, там є друга частина, що там теж е, підписники Саша знайшов знову собі девушку.
Так. Ну я їх не хочу. Хочу, аби вони на нас потім все підписали.
Так. Хай буду е, шість, а то це буде дуже важко.
Так.
А то найкраще шостеро. Одні таскають зразу піддони, щось металеве, одні їду, це дуже добре.
Знаю.
Я навіть це говорив, підписники, вам.
До речі, підписники. М-м.
Так що не дивуйтесь, чого четверо, ура!
Нас уже.
Е, Підписники, е, чого.
Вау! Там ще до нас хтось хоче заскакнути.
Ч... А, троє вийшов уже один. Е, якщо ви скажете.
Ніфіга він великий.
О,
Та він великан.
ну так. Якщо ви скажете, що е, чого нема Саші два тижні десь так, а то він, на жаль, їде у Польщу.
Та їду.
Так.
До, до речі, я беру фонарик, фонарик, Влад.
Окей.
Екіпіруватися, нарешті буде світло. Катана.
М.
Пацана можу вбити.
О, цього співробітника. Так, о, дивись, зразу знайшов тут.
Що? Бери їду.
М, Я взяв трохи. Так.
Влад, і де ви?
М.
Ти з пацаном?
А та біля.
Бачу. Привіт.
Біля.
Привіт.
Так, отак.
Та і на ніч забирай цей диван.
Так. Я не знаю, колись є, а колись нема. Е, жуки, чуєш?
Про всяк випадок забирай. Та, ну давай шукати піддони, поки не пізно.
Окей. А, так.
Давай.
Ставимо сюди. Підписники, а пам'ятаєте, як у мене просто оця нижня штука просто провалилась вниз? Подивіться там відео теж, де я виживав теж з якимось челіком, якого вбили. То там вже треш повний.
Треш у тебе на каналі, Влад. Ну, у нас на каналі.
Ну так.
Це наш канал.
Ну так, це наш канал.
До речі, Влада, тобі не здалось, що цей?
Що що?
Е, що потрібно нам поміняти дошку каналу.
Тип.
Типа, типа, дошку каналу поміняти.
Я не знаю.
Е, тому що дивись, у нас уже зовсім інші, інші ніки у Брукхейвені.
Ну так.
Влад, забирай стілець. А ми не добудували. Окей, повернуть.
О, катана.
Окей.
Катана, я швидко за катаною. Хух. Встиг. Все, в мене є вона. Я буду, я буду вбивати охоронника, а ну пішов сюди.
Местом. Повернуть є.
А, не можу вже.
Влад, швидше. І забереш диван.
Окей. О, ноутбук. Ноут.
Забий швидше, Влад.
Ок. Раз, так.
Забереш диван.
Ай, де я не можу забрати.
Блін.
Зараз. Заб- Забери туди, я потім поставлю. Ах.
І, і цей.
Зараз, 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 зараз.
Швидше.
Я став.
Та дай забери, тікай.
С- Секунду. Так, став. Да ну відійди. Та я поставлю тут.
Ось.
Все, підписники, все, поставив. Фух.
Жуки є?
Якщо жуки, і за- зразу залізь сюди, обережно, тільки не випадь. Фух. Не випадь, там дирка.
Знаю. Бо тут у нас рукожопий, не вміє добре робити.
Треба закрити її потім. Ну так. Та ну, потім поставлю.
Та в принципі у нас.
А челік, а, а челік там на чиль просто. Він не вийшов. А він просто на чилі.
Та. Ну давай його.
Там чилить.
Давай його не шукати. А де він?
А він там.
Там?
О, там бачиш нік?
Десь там.
Я бачу нік просто.
А, бачу.
Так.
Бачу. Термане. Те. Два якесь.
Те термінатор. Те термінатор.
Хтось ламає.
Що, жук знову цей?
Добре, що ми цей тут залізли.
Жук? Та ну. Ну тільки не він, будь ласка.
Так, ну нічого, добре, що є <coughs> те. Ми будемо відновлювати.
Ну так. Будемо металеві шукати.
Так.
Ура! Його вбив, супер. Тепер ми будемо двоє.
Так, і буде нам важче.
Так.
Ну, він і так нічого не робив нам.
Ну, та, ми самі все робили.
Ну так, ми стільки зробили: раз, два, три, чотири, чотири стіни. <coughs> Пар- пару коробок.
Та, ми будемо. Е, це, давай, Влад, ми будемо тут. Ой, мені треба поїсти.
Оу. Та, енергія теж знімає. Я думав, підписники, тоді, е, коли був жук, е, що тоді це жук знімає, а не- енергія ні. А енергія теж потрібна.
День.
Ура.
Забирай.
Ай. Зараз.
Ні, тут. Погнали.
Ну, секунду, я там закрию. Дивіться, зараз. Беру коробку. І дивись куди. За- І візьми собі коробку якусь.
А, а цей, а як ми будемо вище залізати? Що ти тут поставив дві коробки?
Типа. Так там дирка.
Типа. А, так.
Е, ай.
І е,
Та ну.
Влад, я беру, з- е, біжу за тим магазином.
Окей. Викину.
Який все під, який все підсвічує.
А.
Його треба поставити, і щось буде. А, це коробка загадка.
Место. Все.
Получиться.
Так.
Так.
Значить, друге.
А як що зробити? Потрібно, бляха, дванадцять жетонів.
Не знаю. А.
Блін, а що таке жетон?
А це оці е, кристали, типу.
А, я бачу дуже багато металевих штучок.
О.
Ну?
А де вони? Там?
Та, та, трохи далеко.
Та ні, недалеко.
Так, це металева штука.
Блін, гриби якісь.
Блін, я десь пропив металеву штуку. Ну окей, у нас багато чого з металу.
Ай.
Швидше, Влад.
Один.
Все.
Давай.
І з бігом, і з бігом. І просто бери тут тобі дом і забудовуйся пошвидше.
Все. Є. Супер. І залізай на всякий випадок сюди.
Звісно, не треба.
А тут тут такий жучара до нас біжить потім, підписники.
Так, добре, що він металу не може ламати, напевно.
Підписники, дивіться, як- запам'ятайте, якщо ми знімаємо щось таке, де треба виживати, і нас не вбивають, де ми такі трохи профіки, Знаєте, якщо нас не вб'ють, от точно три-дві частини.
Жучара.
Жучара?
Жучара.
А, а звідки ти знаєш? Ти бачиш його?
Ні, такі звуки.
Ні, ну е, теж були. Ай, де ти мене с- скинув? А, так. Друзі. Так, підписники.
Ми тут повертаємо.
Ай.
Ой.
О, там ціла банда на, на нас.
Ой! На нас. Ой, вбивають.
Я уб'ю їх.
Катана!
Є, я вбиваю!
Я теж як не як.
Ай, тебе, як тебе вбили?
А! Я не бачив, скільки в мене Х П.
А, ну. А.
Та ти помер.
Я вмію. Я. О, ти кидаєшся коробкою у мене? Ах ти! Ай, візьми катану. Візьми катану, дурак!
Ну окей.
На, на.
Ну.
Ай, блін, я теж помер. Ну хоч би убили. Я хоч би убив ч- чотири підписники.
Та, я, я теж.
Окей.
Там хтось каже у три тисячі вісім грати.
Так.
Четвірка.
М.
Коротше.
Так, окей, підписники, ми попробуємо іще раз.
Ні.
Що?
Вже буде занадто важко.
М. Окей.
І тому е, на цьому
Підписники. Окей, підписники. З вами був я, Влад Хакер, і на цьому у нас все.
Саша Читер.
Всім па-па.